Так, пацієнти з птозом доволі часто скаржаться на постійну втому очей, обмеження поля зору, головні болі. І все це відбувається через перенапруження м'язового апарату. Доброго дня! Мене звати Оксана Петренко, я доктор медичних наук, професор, офтальмохірург, займаюся хірургією повік та допоміжного апарату ока. Сьогодні ми поговоримо про птоз верхньої повіки, як він діагностується та лікується. Що ж таке птоз? Це стан, коли верхня повіка неконтрольовано опускається нижче норми на два міліметри та більше. При цьому повіка частково або повністю закриває зіницю і зір стає обмеженим. Саме тому птоз – це не лише питання естетики, а здоров'я та безпеки пацієнта. Насправді птоз буває як вродженим, так і набутим. У дітей це зазвичай вроджене порушення роботи м'язу, який піднімає повіку, а у дорослих причин виникнення птозу значно більше, і сьогодні ми детально говоримо саме про лікування птозу у дорослих. Найчастішою причиною птозу верхніх повік у дорослих є вікові зміни. Коли тканини апоневрозу леватору, тобто м'язу, який піднімає повіку, втрачає свою еластичність, тонус, розтягується, і при цьому ми бачимо опущення повіки. Але є і багато інших причин, такі як травми, неврологічні захворювання, певні новоутворення орбіти або навіть ускладнення після офтальмологічних операцій. Від причин птозу, звичайно, буде залежати його і лікування. Саме тому вкрай важливо правильно її діагностувати. Так, пацієнти з птозом доволі часто скаржаться на постійну втому очей, обмеження поля зору, головні болі. І все це відбувається через перенапруження м'язового апарату. Давайте будемо розбиратися, як діагностувати птоз і все-таки виявити його причини. Адже коли пацієнт звертається до лікаря із птозом, перше, що ми робимо, це, звичайно, проводимо ретельну діагностику органу зору, а саме перевіряємо зір пацієнту, його тиск, перевіряємо рефракцію ока, стан м'язів і тканин, які утримують повіку. Далі обов'язково призначаємо консультацію невропатолога. Чому це важливо? Тому що птоз може бути проявом і неврологічних захворювань, наприклад, такого захворювання, як міастенія. Це аутоімунна хвороба, яка зазвичай проявляється слабкістю м'язів взагалі, в тому числі і м'язу, який піднімає повіку. У такому випадку, звичайно, основне лікування буде призначене невропатологом. Важливо, звичайно, і провести променеві методи дослідження орбіт і головного мозку. Зокрема, ми любимо призначати ем ер те, тому що причиною птозу можуть бути інші такі важкі захворювання, як онкологія, наприклад, пухлини, орбіти або головного мозку. Після того, як ми встановили причину, звичайно, нам потрібно підібрати метод лікування. І тут варіантів може бути декілька. Все це буде залежати від ступеню і типу птозу. Які ж є методи лікування птозу? Ну, по-перше, хочу зупинитися на тих основних підходах, які ми зазвичай використовуємо в своїй практиці. Безумовно, на першому місці тут буде стояти хірургічне втручання. Однак, можливо, і консервативне лікування. Наприклад, у тих випадках, коли птоз виникнув на фоні міастенії, тут призначається тривале медикаментозне лікування. Щодо хірургічного лікування, воно також може бути різним і залежатиме від виду птозу. Наприклад, при апоневротичному птозі виконується операція з формування дублікатури леватора. Це все відбувається при хірургії такого вікового птозу. Через розріз шкіри на повіці ми знаходимо розтягнутий апоневроз леватора, тобто м'яза, яка піднімає верхню повіку, і формуємо складку, і далі фіксуємо леватор у новому положенні. Ця операція вона допомагає виправити віковий птоз. Триває така операція, як правило, тридцять-сорок хвилин, і після неї пацієнт швидко повертається до звичайного способу життя. Інколи приходиться робити операцію підвішуючого типу. Це тоді, коли м'яз-леватор взагалі не працює, наприклад, через травму. Тоді через прокол шкіри в ділянці брови та повіки встановлюють спеціальні такі силіконові імплантати, які фіксують повіку і допомагають їй підніматись уже за рахунок лобних м'язів. Ефект буде довготривалий і забезпечить функціональність повіки навіть у складних випадках. Також є варіант операції на м'язі Мюллера, це частина леватора, коли розріз роблять не через шкіру, а через кон'юнктиву. І така операція не залишає жодних слідів на шкірі. Цей метод можливо використати для пацієнтів із легким птозом, тобто коли зіниця перекрита лише частково, але виконується така операція лише після виконання спеціальної проби.
Важливо, що кожен метод підбирається індивідуально під пацієнта, і тут ми враховуємо не лише ступінь птозу, але й вік пацієнта, супутні захворювання і навіть особливості його способу життя. А як же проходить післяопераційний період, такі запитання доволі часто задають нам пацієнти на прийомі. Звісно, операція – це лише частина лікування, і дуже важливо, як буде проходити реабілітація. У перші дві-три години після операції пацієнт знаходиться в клініці під спостереженням лікарів, а потім після надання рекомендації ми можемо відпустити його додому. Але на наступний день, звичайно, ми чекаємо пацієнта в клініку на огляд та консультації. Шви з повіки, як правило, знімаються на сьомий-десятий день після хірургічного втручання, але ж після операції можливі як набряки, так і синці в ділянці повік. Це зазвичай норма, і вони швидко зникають після хірургічного втручання. Звичайно, пацієнти повертаються до активного життя за кілька тижнів після хірургії. Сподіваюся, що сьогоднішня інформація в певній мірі допомогла зрозуміти, які можливі варіанти лікування птозу, від чого вони залежать. Звісно, встановлення точного діагнозу можливо лише після професійної консультації. Тому пишіть запитання під відео, а за потреби приходьте на консультацію. До зустрічі!